10 жовтня в Коростені розпочався опалювальний сезон. Однією з перших запрацювала котельня по вулиці Семашко, 8, що обслуговує центральну міську лікарню.
Це перша котельня, яка запускається в роботу. Вона працює на пелетах. Ми прийшли, пелети вже були доставлені, ми загрузили бункера і розпалили. На даний момент зараз температура зростає і вже батареї майже <laughs> літні. Через годину вже буде повністю котельня давати, на повну потугу вийде і буде давати тепло.
По нашій дільниці, де налічується 9 котелень, всі котельні під водою, під гідравлікою. В даний час газовщики та налагоджувальники по нашій дільниці їздять, настраюють, як кажуть, своє, КІП, газ. І я думаю, як все буде нормально, то до кінця цієї доби всі котельні будуть підключені і буде тепло.
У зв'язку із тим, що за прогнозами гідрометцентру середньодобова температура протягом 3 днів не піднімалася вище 8 градусів за Цельсієм, міська влада ухвалила рішення розпочати опалювальний сезон раніше. Адже не варто чекати, поки холоднеча повністю пробереться в помешкання коростенців.
Згідно розпорядження міського голови, сьогодні поступила вказівка запустити котельні, розпочинається опалювальний сезон. Ми з вами можемо спостерігати сам процес запуску. Теплові мережі були вже давно з водою. Зараз був сам процес запуску газу в газопроводи і запуск самих пальників. Процес пройшов, як бачите, тут присутні багато людей з різних служб. Це досить таки серйозний процес. Тут і газовщики, кіповці, електрики, оператори і так далі. В даний час котельня вже працює, можуть мешканці наші чекати тепло. Я думаю, що на протязі сьогоднішнього дня і ночі всі котельні в місті будуть включені в роботу.
У газовій сфері Україна продовжує долати смугу перешкод. Для того, щоб опалювальний сезон пройшов без ускладнень, теплоенергетикам необхідно розрахуватися із газовими боргами. Комунальне підприємство теплозабезпечення також стикнулося із рядом проблем, проте до зими підготувалося вчасно. З цього приводу ми поспілкувалися із міським головою Володимиром Москаленком.
Володимир Васильовичу, опалювальний сезон в місті Коростені розпочинається завчасно, за декілька днів до вже офіційно. З чим це пов'язано? Взагалі, з якими труднощами стикнулися саме під час початку?
Саме головне і приємно для наших коростенців те, що ми завчасно не 15 жовтня, а 10 жовтня, згідно рішення виконавчого комітету, починаємо опалювальний сезон в місті Коростені. Це пов'язано з тим, що температура протягом 3 діб нижче 8 градусів, плюс 8. Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, яка ці питання регулює, Якщо така ситуація складається, то ми повинні давати тепло для людей, для громадських організацій, лікарні, школи і все таке інше. Тому оці 3 дні така була температура, і в нас не виникало питання, щоб не включити тепло. Ми ж розуміємо, що йдуть дзвонки, скарги людей, що і в школах, і в садочках, і в квартирах, і в будинках холодно. Тому ми вмикаємо тепло. Зрозуміло, що до цього ми готувалися, ми розуміли, що може таке статися, і вже готували з початку жовтня місяця, вже запускали воду в систему. На жаль, були проблеми у нас. У нас багато наших коростенців, вони там літо чекають, а перед початком опалювального сезону, там може 10-15 жовтня, хочеться їм уже батареї знімати, промивати, щось ставити, все. То інколи це затримує процес включення тепла, якщо, скажімо, в одному будинку зняти там батареї, то ми, зрозуміло, не можемо запустити воду, не можемо запустити тепло. Але це так, це кожен рік така ситуація складається, на жаль, вона великого впливу не має на загальний хід включення тепла, але такі є моменти. Ну і зрозуміло, що так, скажімо, от ми прийняли рішення, що сьогодні ми будемо включати тепло, це не значить, що зразу в всіх будинках буде температура більше плюс 18, будуть свої проблеми. <clears throat> Не скрізь можемо включити, десь будуть поломки в процесі цього йти, десь треба ремонти проводити. Тобто завжди вже по досвіду нашому ми включаємося, ну, мінімум неділя, там, максимум 2 неділі. Усі процеси йдуть, які, на жаль, мішають повноцінно включитися, але я хотів, щоб коростенці зрозуміли, що це пов'язано з тим, з технічною підготовкою і станом мереж, які у нас є сьогодні в місті.
Володимир Васильович, сьогодні дуже багато говорять про те, як буде здійснюватись газопостачання в місто, чи є в нас борги перед газопостачальними компаніями, як ми будемо розраховуватися саме за ці послуги, які вони нам надають.
Ну, зрозуміло, це проблема не тільки, скажімо, наша, це проблема всієї України. Це, до речі, нам і дуже мішало готуватися до опалювального сезону. Скажімо, вже більше як півроку, а десь навіть, може, місяців 10, як згідно рішення судів, наші рахунки були заблоковані, і всі кошти, які надходили на рахунки теплопостачання, всі знімалися і йшли на НАК «Нафтогаз України», якому ми заборгували по газу, з яким ми до кінця не розрахувалися.
Ну, якби юридично це може і правильно, а фактично за цим вже стоїть дуже багато недоречностей, які не зробила держава, зокрема там різницю в цінах, або там заднім числом підняття тарифів, яке вона прийняла і під бюджетну організації, скажімо, і не розрахувалася. На жаль, є і наші жителі нашого міста, які теж мають свої борги, які не розрахувалися, і таким чином набралася достатньо велика сума коштів. Вона мінялася, вона у нас від 20 до 30 мільйонів такий борг був перед газовиками. Але держава це знає, і ми могли по-другому йти шляху, скажімо, розраховуватися там, проводити договорні там стосунки наші з постачаючими газ підприємствами, там на декілька років ці борги розстрочити. Але от держава по цьому шляху не пішла. І тому арестували всі рахунки і призупинили життя теплової мережі. Заробітна плата не платилася, підготовка не проходила повноцінно, в котельних роботи не проходили, теплотраси не міняли. <clears throat> І це було дуже непросто, і дуже було важко це зробити. Але ж зрозуміло, що ми не стояли осторонь цього питання і завдячуючи достатньо потужному і толерантному колективу тепломережі, плюс ті кошти, які з міського бюджету виділяли, ми спочатку виділили там 1,5 мільйона на проведення ремонтних робіт, потім ми виділили ще 2 мільйони 600 тисяч на розрахунок за транспортування газу. І ті кошти, які кожен місяць поступали, тобто ми постійно виплачували кошти <clears throat> тим, кому ми заборгували. Дуже різкі умови ставить держава про те, що якщо ні, то ми не пустимо, не дамо. Ну, ми ж не проти, щоб, скажімо, державні організації забрали це направлення діяльності і показали приклад, яким чином можна гарно працювати, розраховуватися, ремонтувати, котли нові ставити, теплотраси міняти, з людей збирати кошти за опалювання. Це ми ж не проти. Тому, коли сьогодні заявляють деякі посадові особи про те, що якщо раптом там в вашому місті буде холодно, то питайте з міських голів, там, міської влади. Ну, по-перше, це некоректно. Дуже некоректно. Управляється же процесом постачання газу наша держава, там НАК «Нафтогаз», який є там підрозділом Кабінету міністрів. Тому в себе розберіться. А по-друге, це спільна наша справа. І не повинні шукати ворогів, там хтось хоче, а хтось не хоче, хтось добренький, хтось поганий. Це загальна справа. Наше завдання всіх гілок влади зробити так, щоб в оселях наших людей було тепло.
Для чого поставлені на посаду і міський голова, там, і прем'єр-міністр України, і керівництво НАК «Нафтогазу». Тому треба чесно і реально розставити точки над «і», хто чим займається, що зробили, чому не зробили. Я вважаю, що ми із неможливого зробили те, що підготовити наше місто до нормального початку опалювального сезону. А вже там розбиратися, хто там більше дав, хто менше, хто краще, хто гірше, то не справа там, скажімо, людей. Людина повинна отримати гарні комунальні послуги. Крапка.
Не дивлячись на щорічні складнощі із початком опалювального сезону та несподіванки від газопостачальних компаній, тепло в оселях коростенців є і буде, запевнив нас міський голова Володимир Москаленко. І на цьому ми робимо наголос.